Наш мозок така штука, що пам'ять в ньому закінчується, і часто багато речей ми забуваємо, ну, ми просто стираємо їх автоматично. І щоб не забувати важливі події, тому що важливі події для того і важливі, старайся запам'ятовувати їх через стрес, старайся їх запам'ятовувати їх через подію. Пам'ятаєш, першого числа я тобі говорив: проснись зранку, побіжи крос, прийми холодний душ. І ти це перше число Нового року ти запам'ятаєш надовго. Аналогічно по будь-якому святу в твоєму житті. Мало просто зібрати друзів, посидіти, попити там чаю, з'їсти там торта і так далі. Важливо прив'язати цю дату до чогось сакрального, важливого, персонального для тебе. В кожного це своя історія. Просте правило, щоб запам'ятати подію, дай стресу, зроби подвиг цього дня, якийсь для себе, важливий, персонально для себе, не знаю, сто слів розказати вивчити, чи здати тест, не знаю, чи там присісти там з великою кількістю кілограм, це не важливо. І ти будеш цю подію пам'ятати все життя, тому що в тебе була емоційна прив'язка стресова, і ти цю подію ніколи не запам'ятаєш. Ну, принаймні, в мене це працює так. Якось так. Сили мудрості, підписуйся і пам'ятай, не важливо, що ми зараз робимо, важливо те, що ми будемо пам'ятати.